Він мав великі плани по розвитку України, був дуже світлою та мужньою людиною, яка завжди прийде на допомогу. Все це про Дмитра Лисенка, який віддав своє життя заради мирного неба для українців. Щоб шанувати героя та увіковічити пам'ять про його подвиг, була створена меморіальна дошка. Сьогодні вона знайшла своє почесне місце на фасаді Криворізького Покровського ліцею. Дмитро навчався в Покровському ліцеї з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі третій рік. Користувався повагою серед вчителів та однокласників. Після його закінчення захисник навчався в Академії праці, соціальних відносин та туризму у Києві. Мріяв отримати юридичну освіту, але війна змінила життя Дмитра назавжди.
Це була світла, позитивна дитина. І навіть коли була серйозна, здавалося, що він посміхається завжди. Самостійний, відповідальний. Пам'ятаю, як ми їздили після десятого класу вже в Крим, намет ставити сам із хлопцями, розпалити багаття, приготувати їжу. Ну, взагалі любив порядок, був наполегливим, цілеспрямованим, хотів захищати закон, ну, вийшло, що захищав Україну.
З початку повномасштабного вторгнення чоловік вирішив стати волонтером, аби швидше прискорити нашу перемогу. Але згодом прийняв тверде рішення долучитися до лав З С У з травня дві тисячі двадцять другого року у складі Національної гвардії, а з квітня дві тисячі двадцять третього у лавах полку «Герць» десантно-штурмових військ військової частини А сімдесят сім вісімдесят вісім. Дмитро вибивав ворога з нашої землі, але, на жаль, восьмого липня дві тисячі двадцять третього року при виконанні бойового завдання на Запорізькому напрямку мужній захисник загинув.
Діма по життю був лідером. Він для себе сам ставив задачі, ніхто його не направляв, бо коли ми переїхали жити у Київ, у нас не було ніяких фундаментів, щоб хтось йому будував кар'єру. Він сам собі строїв плани. У нього було дуже багато проєктів, дуже багато мрій. Він поступово все втілював.
За життя Дмитро був дуже творчою людиною та мав великі плани по розвитку України. І тому родина в пам'ять про нього зареєструвала благодійну організацію «Благодійний фонд імені Дмитра Лисенка». Тепер, навіть після смерті героя, його справа буде продовжена, а мрії неодмінно втіляться в реальність. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.